На, вже хлопці без мене тестують і 50-очку Оріона. Ану, і ще мало, ще мало. Це кара зараз буде на перегонки йти з Оріоном 504. Мотор КМовський у нас, КМ495. Примусова гідравліка, рівна підлога, повний привод, 28 колеса, кліренс 40 см, що спереду, що ззаду. Ну, спереду 42, трошки більше. Так, це наш другий, який ми зібрали. І зараз стаємо хлопці на зборку 50-ки з кабіною. Тому що дзвонять як за 50-ку без, так і за 50-ку з. Тому треба огляд, треба нам пришвидшитися. На. Виворот, як у японця. Оце трактор. Бляха, дійсно класний трактор. Тож завітайте до нас. Компанія Міні-Агро Мукачево, вулиця Берегівська Бічна, 1А, біля заводу Flextronics. Не хочете проїжджати, не маєте можливості, дзвоніть, ми завеземо безкоштовно. Доставка безкоштовна.